Я не кохала? Ні. То ти забула, яке повинно буть кохання справжнє. Кохання, як вода, плавке та бистре, рве, грає, пестить, затягує й топить. Де пал, воно кипить, а стріне холод, стає, мов камінь. От моє кохання. А те твоє, солом'яного духу, дитина квола, хилиться од вітру, під ноги стелиться, зустріне іскру – згорить, не борючись, а потім з нього лишиться чорний згар та сивий попіл. Коли ж його зневажать, як покидьку, воно лежить і кисне, як солома, в воді холодній марної досади під пізніми дощами каяття. Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, але не тії, усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні. Либонь, тих слів немає в жодній мові, та кожен світ живе у кожнім слові. Я плачу і сміюсь, тремчу і млію, та вимовити вголос слів не вмію. Якби мені достати струн живих, якби той хист мені, щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грала, нехай би скарби всі вона забрала, ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що й для мене таємні. Та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що вголос невимовні. Якби я всіми барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала б щирим самоцвітом, отак, як сонечко пречисте літом. Домовили б пророчистії руки, чого домовить не здолали гуки, і знав би ти, що є в душі моїй.
До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься. І буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана.
І, може, зустрінеться пісня моя самотня у світі з пташками-піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами-тернами, полине за синєє море, полине за гори, літатиме в чистому полі, здійметься високо-високо в небесні простори.
І, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя Україна мила, кохана, моя безталанна мати.
Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць у моє віконце, вже засвітились у небі зорі, уже заснуло й заснуло й горе.
Вийду в садочок та й погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо.
Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині.
Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихенько дише, діточок тих до сну колише.